Вітаю вас, шановні керівники медичних закладів. Мене звати Ольга Петрова, я бізнес-тренер з більш ніж 15-річним стажем у медичній галузі. І в цьому відео я хочу поговорити про стресостійкість адміністраторів. Різні люди мають різний рівень стресостійкості. За здатність відновлюватись після стресів відповідає наша саморегуляція, один з аспектів нашого емоційного інтелекту. І є люди, які відновлюються дуже швидко. Дійсно, людина може опанувати свої емоції, взяти себе в руки і спокійно рухатись далі, і бути продовжувати ефективною в своїй роботі. Але є інші люди, які після складних ситуацій дуже довго в них залишаються, вони емоційно виснажуються, вони постійно повертаються до цієї ситуації знову і знову. Вони емоційно наче застряють в цій ситуації, не можуть з неї вибратись. І, звичайно, такий емоційний стан і такий фокус уваги, він, безумовно, негативно впливає на їх робочу ефективність. Як можна вплинути на цю здатність ззовні? Як керівник може допомогти своїм співробітникам? Ну, по-перше, гарно, якщо ви як керівник усвідомлюєте справжній рівень стресостійкості ваших співробітників, і ви розумієте, хто дійсно потребує допомоги, а хто гарно справляється самостійно. Але щодо всіх, то, звичайно, гарно б було приділяти увагу, наприклад, можливості протягом робочого дня адміністраторам переключатися, ефективно відпочивати, зберігати питний режим, да, наприклад, щоб то було не кава, але дійсно там і режим води, і таке інше. Щоб в них було гарно облаштоване робоче місце, комфортне, тому що, наприклад, якщо говорити про роботу на контакт-центрі, то це досить складна робота, яка вимагає дуже чіткої концентрації і дуже важлива саме оця гігієна праці для того, щоб вона була присутня, людина почувалася добре. Також на рівень стресостійкості, звичайно, впливає фізична активність людини. Навряд чи ви напряму зможете на це впливати, але дуже добре, якщо у ваших адміністраторів є якісь спортивні хобі, якась регулярна фізична активність, безумовно, це підвищує ефективність людини і здатність людини управляти собою. І третє, мабуть, найважливіше, на те, що керівники безпосередньо можуть і мають впливати, це підготовка людини. Адміністратори зазвичай, вони люди не дуже активні, вони гарно виконують ті задачі, які перед ними ставлять.
Але те, що я бачу досить часто, і подумайте, чи є це у вас зараз в даний момент в клініці, я зустрічаю ситуації, коли адміністратори дуже погано вміють презентувати послуги клініки. Чесно кажучи, вони не знають багатьох послуг, вони не знають, як виконуються процедури, що саме стоїть за назвою тієї чи іншої операції, наприклад. І це є великою проблемою, тому що якщо людина не підготовлена, то кожне запитання пацієнта в тій галузі, в якій вона не має інформації, стає джерелом стресу для неї. Тобто вона не знає, де взяти цю інформацію, і вона сидить і боїться, щоб її не спитали. Тому я дуже прошу вас, по-перше, подумайте, чи дійсно ваші адміністратори на 100% підготовлені щодо презентації послуги лікарів вашої клініки. По-друге, якщо це не так, підготуйте для них цю інформацію і допоможіть їм її опанувати. Тобто відразу скажу, якщо ви її підготуєте і дасте їм роздруківку, це нічого не дасть. Людина має прочитати і проговорити як презентацію ту інформацію, яку вона має, тому що просто прочитати і вміти про це розповісти – це абсолютно дві різні речі, повірте мені, будь ласка, як тренеру з величезним стажем. І коли ваші люди будуть підготовлені, коли вони не будуть боятися відповідати на запитання, коли вони будуть вміти працювати із запереченнями пацієнтів, вони будуть відчувати себе набагато спокійнішими, і рівень їх стресу буде значно меншим, а ефективність значно більшою. І якщо вам потрібна допомога в цьому питанні, будь ласка, ви можете звертатися до нас. Ми вже, як вже говорю, 15 років займаємося навчанням адміністраторів. В нас є спеціальний навчальний курс, який розрахований на 2 місяці, і який гарантовано дасть базові навички щодо презентації, роботи із запереченнями, комунікації в конфліктних ситуаціях, для того, щоб ваші адміністратори були ефективно підготовлені і дійсно могли працювати із задоволенням. Отже, переходьте за посиланням, подивіться на програму курсу, і якщо вам це цікаво, звертайтеся, ми будемо раді підсилити вашу команду адміністраторів.